Всім привіт! Мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон, і тут на своєму каналі, як завжди, я ділюся з вами корисною інформацією щодо програми United for Ukraine. Сьогодні я не готувала якогось там, я не знаю, особливого сценарію чи щось таке, максимально простий, звичайний, але я точно знаю, що це корисний для вас випуск. Щойно я провела прямий ефір з організацією. Тут американська неприбуткова організація, яку очолюють наші українці. Я з ними довгий час переписувалася, а до цього якби я моніторила, ну так би мовити, їхніх клієнтів, тобто учасників, які пройшли через цю їхню неприбуткову організацію. І лише після того, коли я переконалася, що це дійсно правда, що це чесно, що там все відкрито і прозоро, я ділюся з вами, тому що, ну, оскільки я займаю цю нішу, так, беру на себе сміливість розповідати про цю програму, звичайно, до мене дуже багато організацій звертаються і пропонують або рекламу, або якісь колаборації. Я вам кажу чесно, я відкрита перед вами і я жодним чином не хочу вам рекомендувати когось, де ви, не дай Боже, можете натрапити на якихось шахраїв чи щось таке. Тому я рада поділитися, знову ж таки, це не є реклама, це наша така виключно робоча колаборація. І хочу анонсувати вам і повідомити про таку організацію Journey. Чим вони займаються? Вони, перше, шукають спонсорів, тому я точно знаю, що вам це треба. Я познайомилася, дійсно промоніторила, переконалася в тому, що це все працює, тому ділюся з вами. Тож, ця організація, вони шукають спонсорів. Вже супер. Наскільки мені відомо, знову ж таки, ви звертаєтесь уже до них напряму, обговорюєте це все. Але, наскільки мені відомо, зрозуміло, що вони також називають суму якихось донатів за це все, тому що це організація неприбуткова, і вони, зрозуміло, що для того, щоб могли функціонувати, працювати, утримувати людей, які так, займаються безпосередньо цими спонсорами, які допомагають супроводити весь цей документальний процес, якісь гроші за це все вони беруть, але я думаю, що не йде мова про якісь катастрофічні суми, які ви чули на просторах інтернету. Знову ж таки, ця організація є офіційною і зареєстрованою тут на території штатів, якби що також, ну, трошечки захищає вас. Будьмо відвертими, так? Ну це все ж таки хоча б якось вас захищає. Іди скажи, іди сюди, іди скажи, іди скажи привіт.
Привет.
Ти мій зайчик маленький. Значить, знаходяться вони в Міннесоті. Що мені подобається? Подобається те, що вони пропонують такий full пакет. По-перше, вони беруть на себе сміливість, у них ще є сили, і вони шукають вам спонсора. По-друге, вони займаються повністю цим документальним супроводом, тобто ви не хвилюєтесь, ви точно знаєте, що документи будуть оформлені правильно. По-третє, у них вже там налагоджені зв'язки, є співпраця, і вони допомагають вам на місці знайти житло. І не те, що не просто знайти житло, вони рентують будинки і потім в цих будинках дають можливість вам зняти в оренду там кімнату, щось там, щось там, це ви вже з ними обговорюєте. Чому це також важливо? Тому що якщо ви досліджуєте тему США, ви знаєте, що тут навіть орендувати житло, ну це вже непросто. І коли ви тільки приїжджаєте без документів, це буде або дуже дорого, дуже довго. Ну, це дійсно такий окремий квест. Тому вони цю потребу житлом також закривають. І ви там або поживете перший час і далі вже поїдете, куди вам хочеться, але все одно в будь-якому випадку ви знаєте, що вам зроблять, знайдуть спонсора, зроблять всі документи. Якщо у вас є така потреба, ви приїжджаєте, вас заселяють, ви знаєте, що ви їдете вже кудись. І третє, вони навіть і беруть вас, возять до фудбенків, щоб ви могли отримувати їжу. Вони допомагають отримати дозвіл на роботу, Social Security, розібратися вам з банківською системою. Тобто отакий повністю супровід. Взагалі, ну, це, це супер можливість. Як на мене, це дійсно супер можливість. Що, що вони ще роблять? Зараз я згадую, що значить, яку інформацію вони поділилися. Мгм. Ну, ну і що, і все, да. Вони от надають, а, і вони шукають все, все, не все. І вони допомагають також вам знайти роботу. Ну, знову ж таки, якщо у вас є там запит, чи якась класна професія, класний рівень англійської, ви самі підете з цим справитеся. Але якщо вам на перший час треба робота там дуже популярна на Амазоні, або щось на кшталт нашого епіцентру тут є, то там без знання англійської мови на нормальну роботу вони вам допоможуть працевлаштуватися, що також вважаю дуже-дуже непогано. Тому знайте, що є ось така організація в США, діюча, дійсно працююча. Дякую людям, підписникам, які скористалися послугою цієї організації, потім поділилися зі мною. Ми змогли з ними також покомунікувати, вияснити всі запитання для себе, і тому сьогодні я ділюся з вами цією інформацією. А в описі під відео я позалишаю всі посилання. Як завжди, тут також буде мій телеграм, тому що в телеграмі я часто закидаю там якісь анонси, якісь посилання, чи, можливо, якщо в мене, до мене звертаються люди, які хочуть стати спонсорами, я також в телеграмі вам е, про це повідомляю. Тому Будь ласка, переходьте, пишіть. Додатково хочу звернути увагу, так, це Міннесота, це не є якийсь там популярний такий luxury, багате, багате місце, але насправді це дуже класно для старту, тому що якщо, знову ж таки, у вас є якась база, основа, у вас тут хтось є, у вас є гроші, у вас є крута спеціальність, ви можете, ну, одразу приїхати і почати працювати самі на себе чи в онлайні, ви щось там нормально заробляєте. Звичайно, ви можете обрати одразу для себе той штат, який вам найбільше подобається, і їхати туди одразу жити своє найкраще життя, так? Але якщо у вас тут немає підтримки, немає рідних, у вас немає тих грошей, то це ідеальний варіант приїхати от в такі комфортні умови, де вже є українське ком'юніті, де вже воно оце все налагоджено, кожен крок ви отримаєте допомогу, супровід, вам все допоможуть зробити, а там ви станете на ноги, заробите свої гроші і подивитеся, чи є вам потреба десь переїжджати дійсно туди, куди бажає душа, так, реалізовувати свою американську мрію, чи, можливо, вам там і сподобається. А, ось так. Мені, будь ласка, за, за те, що я витратила час, домовилася, дійсно переговорила, дійсно дізналася особливості їхньої роботи і взяла на себе сміливість все ж таки донести цю інформацію вам. Будь ласка, мені коментар для просування, вподобайку. В описі під відео також завжди є мій інстаграм. І ви, якщо хочете поспілкуватися зі мною особисто, почути якісь мої думки, почути пораду, то за donation я з задоволенням допоможу вам з усім розібратися в Інстаграм, в приватній мені, будь ласка, пишіть. Ну, все, ось такий експромт. Я сподіваюся, ви не проти таких от реальних, живих відео, і вони будуть вам корисними. Ну все, па-па!